Дуже скромно, проте піднесено і патріотично пройшли у Конотопі державні свята. Українські вишиванки, елементи національної символіки на одязі, стрічки у волоссі і всюди синьо-жовті стяги. День прапору цьогоріч для України особливий, бо чи не вперше ми відчули справжню значущість державного символу. Значущість цього свята, як ніхто, відчули і співробітники Конотопського міськвідділу міліції, котрі два тижні тому повернулися із зони антитерористичної операції. Цього дня правоохоронці отримали грамоти та грошові винагороди від міськради, а також медалі та іменні годинники від ветеранської організації Ем Ве Ес України. Конотопці своїх героїв вітали неперервними оплесками. Самі ж бійці героями себе не вважають. Кажуть, якщо потрібно, повернуться на схід знову.
Ви б ще раз туди б з'їздили?
Обов'язково. Там віра, честь, правда і совість. Там люди, яким не потрібна наша допомога.
Найважче було пережити те, що, то, що, ми, що ми воюємо на своїй землі. Хто там що б не думав, але за нами, як, як мінімум, наші сім'ї.
Зараз в зоні АТО перебувають п'ятеро співробітників Конотопського відділу міліції. Вже скоро їм на заміну мають поїхати добровольці із Сум.
Конотопський міськвідділ підтримує всім, і починаючи з оснащення, продуктами харчування, підтримка сімей, підтримка їх самих. Ми їх дуже чекаємо, пишаємося ними за їхню мужність.
На сході України зараз перебувають також бійці з Конотопського залізничного батальйону. Своєрідним привітанням з Днем Незалежності для них стала допомога від небайдужих земляків. Телекомунікаційна компанія «Зурбаган» разом з міською організацією політичної партії «Удар» зібрали речі першої необхідності та продукти харчування для наших захисників. двадцять четвертого серпня по обіді допомога вже була у Слов'янську, де зараз дислокується батальйон. Але найбільш бажаними й теплими для військових стали дитячі малюнки із щирими побажаннями якомога скоріше повертатися додому. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».